І зустріч спеціального посланця Трампа Стіва Віткоффа з очільником Кремля Путіним запланована на наступний тиждень в Москві. Про це Трамп повідомив на борту літака Air Force One під е, час спілкування з журналістами. І також додав, що, можливо, з Віткоффом до Росії ще поїде Джаред Кушнер, це чоловік дочки Трампа, Іванки Трамп, і власник газети New York Observer. Раніше очільник Білого дому вже заявляв, що відрядив Стіва Віткоффа до Москви для остаточного узгодження мирного плану, в якому, за його словами, залишилося лише кілька спірних пунктів. Він також запевнив, що готовий особисто зустрітися з Володимиром Зеленським та Путіним лише за умови, що мирна угода буде повністю узгоджена або ж перебуватиме на завершальній стадії.
Із цікавого, у відредагованому проєкті так званого мирного плану для України зникло, наче як положення про обмеження чисельності Збройних сил України на рівні шістсот тисяч. Натомість армія залишається на певному рівні, ось так от сформульовано наче. І це означає, що документ вже не накладає жорстких обмежень на українське військо, на відміну від попередньої версії. За словами джерел, формулювання змінено принципово, щоб врахувати занепокоєння Києва. Таким чином, оновлена версія плану виглядає менш обтяжливою для України, що може вплинути на готовність сторін продовжувати переговори.
І переговори міністра армії США Деніела Дріскола з російською делегацією в Абу-Дабі проходять успішно. Американська сторона залишається оптимістичною, про таке пише Аксіос. Водночас українська делегація на чолі з Кирилом Будановим веде активні консультації з американськими та російськими командами, узгоджуючи ключові пункти мирного плану. За останніми даними, США та Україна погодили більшість з двадцяти восьми пунктів документа, значну частину спірних норм скоригували. Цей процес йде швидко, лише двадцять третього листопада в Женеві сторони підготували оновлений рамковий документ для врегулювання війни.
І будь-яка мирна угода між Україною та Ерефією, яка впливає на безпеку Європи, має погоджуватися з Євросоюзом, таке заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він наголосив, без участі Є С жоден план не може бути реалізований. І ця заява пролунала після повідомлень про підготовку проекту угоди за участі США та Ерефії. Це означає, що переговори про мир не можуть відбуватися лише між Україною та Ерефією. Рішення мають враховувати інтереси союзників, партнерів з Європи. Ну, про Стіва Віткоффа, про плівки і не тільки про це будемо говорити з нашим гостем. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень і доцент кафедри міжнародних відносин Одеського нацуніверситету імені Мечникова на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Ось відправляється, відправляється Стів Віткофф до Ерефії в черговий раз зустрічатися з Путіним. Повезе, начебто, ось план, який начебто узгоджений, і не настільки вони критичні, там цей план містить положення для України. Як ви думаєте, з сильно з розпростертими обіймами сприймуть і зустрінуть Віткоффа у Кремлі? Я зараз натякаю про те, що стали надбанням плівки розмови Віткоффа з Ушаковим, і там дуже цікаво проглядається абсолютно проросійська позиція того ж таки спецпредставника Віткоффа.